Всім величезний привіт в Zara. Сьогодні будуть і новиночки, і, можливо, трішки знижечок. Дуже багато навезли класненького. Льон і віскоза 1900 гривень. Це костюм. І хочеться показати ці красиві класні речі. Тільки подивіться, так здалеку має вигляд як джинс, але насправді це така сорочка або літній жакет, льон з віскозою. І є кюлоти. До цього жакета, до цієї курточки кюлоти 1600 гривень. Ззаду гумка, кишені. Вони не зовсім прямі, вони знизу чуть-чуть отак от зі складочкою завужені. Ось так. Досить цікаво, треба міряти. Ну і схожої тканини або такої ж самої, ну, схожа, не зовсім така сама, є сукня сарафан літній з чашечками, зразу з бюстом, а тут вставлені з пластику такі штучки, кісточки, 2200, льон і котон. Ось така сукня з розрізом, вона довга в підлогу і бретелечки регулюються. Ще ось така сукня подобається. Це вже більш елегантна, вже більш така для ділового гардеробу може бути класика. Це ззаду я дивлюся, а спереді яка вона? А спереді вона ось так. Ось так. <laughs> Зовсім краще, ніж я показала. Вау! 2200, поліестер з еластаном і другорядна тканина віскоза. Можливо, оці кантовочки, вони з віскози. Красива ця сукня, вона теж в довжині мідаксі. Вона не буде навіть міді. Вона така по фігурі. Ще можна її назвати для ділового стилю таку сукню. Ось ця локація мені дуже подобається, важко до неї підійти, вузький ряд, але все ж таки я постараюся. А тут теж ззаду наперед повісили сукню, як дивилися, так і повісили. Ось така сукня. Я бачу, що є ще блуза в стилі бохо, є різні класні топи. Яка красива блуза з вишивкою і з такими бабончиками. Сама основна тканина як муслін. А це 100% котон, 1600 гривень. Широкі рукавчики з гумкою. А поруч білі штани. Ну, штани це не костюм, а просто собі. Ось яка красива блуза. Ну, реально дійсно красива. І тим паче, що вона натуральна.
Така сукня жіночна, спинка відкрита, з білою окантовочкою, а вона на спинці ще зав'язується. Ось так. З такими китичками однієї немає. Це 100% поліестер. Думала, чому що віскоза хоча б. Ось такий топ. Це котон з еластаном 849 гривень. Ось так. Просто класні штани, чорні якраз до того топа. З високою посадкою, більш класика. Я так забрала класичний, бачу. Багато буде класичних речей. 1400 гривень. Ось такі штани. Ось такі топи в'язані. Які вони класні, 1500 гривень. Це 100% котон. Ну і такі ще топи в білому кольорі, як чорні показувала. Така ж сама ціна і такий самий склад. Текстильні балетки на липучках або кеди на липучках відкриті. Швидше всього можна віднести це взуття до якихось відкритих кедів. Ну, якби так, низ гума, текстиль 1600 гривень. І зовні це котон, 91% котону. Дуже стильненькі. Просто на повсякденні такі кеди. І що тут класного в куточку? Класні блузи, а класні босоніжки. Блуза з мереживом, з вишивкою. 1600 гривень, і це 100% котон, основний матеріал. Такі босоніжечки сатинові, які вони красиві. Ось так набагато краще видно, з такими бантами, вечірні, сатинова тканина і підбори пластик. 1900 гривень.
Красиві чорні сукні в новинках. Думаю, що багатьом сподобається така сукня. Хоча вона досить важка. Чому вона важка, я не зрозуміла. Класно, ну зараз використовую такі більш важкуваті добротні тканини. Ось така вона в складки. Ой. З таким широким паском, з накладними кишенями 2600, 72 котону і 24 поліаміду. Ось така сукня. Ну, ті босоніжки підходять ось до такої блузи, а ось до цієї сукні то вже більше треба щось таке мінімалістичне. Жилетки в'язані білі. Досить щільна в'язка з акцентними гудзиками 1200 гривень, поліестер і котон.
Прохання менеджера підійти до жіночої каси. Дякую.
А ще з льону ось такі блузи. Сподіваюся, це льон, то я вже попередньо сказала. Так, це 100% льон, 1600 гривень. Блуза оверсайз з кишеною дуже-дуже класненька. Проблеми не буде купити любі штани. Штанів дуже багато в Zara, які хочете, вибір просто шалений. Ось такі штани. 3300, льон з віскозою. Так, подивимося цю локацію. Цю сумочку ми вже бачили, по-моєму. Плетена в стилі Bottega Veneta. Має вигляд досить дорогої, не видно, що вона не шкіряна. Всередині ще такий мішочок стильний, він стягується. І така сумка зараз зі знижкою 1600 гривень. Застібається на кнопочку. Є внутрішній мішечок, який можна відстібнути. І вуаля. Так, ось ці милі сумочки. Ох, які класні в кольорі кемел. І це шкіра 2200. Написано, що це свиняча шкіра. І я бачу, що є ще ланцюжок або якийсь ремінчик, бо є ось ці штучечки. Зараз постараюся відсунути. Свиняча шкіра 2200. Ось така класна сумочка. Отак вона тут відстібається, ще тут навіть фіксується. Ну, це неможливо однією рукою зробити. Всередині я бачу, що є тонесенький ремінчик. Тоненький ремінчик. Супер. Також сюди підійдуть ось такі браслети масивні, 950 гривень. Мають вигляд натурального якогось каменю, але це 100% акрил. Ось такі вони масивні, красиві. І красива прикраса, ланцюг з різними підвісками, як натуральні перлинки.
З таким медальйоном. 1200 гривень. Джинсова сукня 1900 гривень, котон з еластаном. Знизу бежеві балеточки. І це шкіра 2200. М'якенька шкіра, вони досить легесенькі. Жилет топ цупкої в'язки. Фактурний досить трикотаж. І отут нитками по краях обшито, і гудзички теж обшиті. 1200 віскоза і поліамід. Непоганий склад, непогана якість, який він класненький, базовий. Це як трикотаж або така в'язка машинна, цупка досить. Комбінезони. Це поліестер, я так розумію. Темно-синій колір. Ось такий. 2500. А ще поруч бачу класні штани. Здалеку як джинси, коли підходиш, то розумієш, що це, напевне, 100% льон. Темно-синій колір. Ці штани застібаються по косі, ширинка 2200, це 100% льон. Поруч темно-синій колір аж до чорного, ось така жилетка з акцентними гудзиками металевими. Зараз якісь такі нові етикеточки пішли чорні. Непогані, стильні. Не на всіх, правда, речах. 1400, поліестер і котон. Такі комбінезони є ще в білому кольорі, як я показувала в синьому. В білому ще більш кращий, більш розкішніший і має вигляд дорожчого. І така сама ціна — це поліестер.
Легкої в'язки кофточка в смужку, біло-синю, 1200. А в складі написано віскоза, котон, льон і папір. І целюлоза. Тобто, ну, можливо, ці речі вони здатні витримувати прання. Бо для мене, якби завжди дає целюлоза, таке було відчуття, що може бути досить така нецупка нитка, і при пранні вона може пошкодитися. В новинках шльопанці. Це натуральна шкіра, верх коровича, шкура корови з волосяним покривом 1600 гривень. Яка сукня довжелезна, 100% льон, такий брудно-бусковий до рожевого. І він не однорідний цей колір, а так ніби це таке омбре, якби варка, як джинсика, вона широка ця сукня, бокові кишені. В теплі краї саме то, щоб не згоріти, ось такі рукавчики. Ну, носять такі сукні більше в мусульманських країнах. І чому це такий іспанський стиль теж. Він у нас не дуже привичний. Привикли все в обтяжечку коротесеньке таке носити. Якби це для нашого менталітету не дуже привично. Носити такі закриті скромні сукні. <laughs> Ось така сукня з відкритою спинкою. Відійшла, щоб показати ближче. 1600 гривень, модал і поліестер. Є ще ось такі блузи і до них шорти. В стилі бохо, вона така широчезна, ця блуза, не розумієш, де спереді виріз, де ззаду. Так. Віскоза і льон 1900 гривень в шоколадному кольорі. Ось так. І до цієї блузи є шортики. Мабуть, шорти. Так, шортики з високою посадкою. Віскоза і льон 1600 гривень. Ось так разом. Клас. В Зарі просто неймовірні речі. Ось такий топ в'язаний. Відтінок. Щось таке між кремовим. Дуже він базовий цей колір. 950 гривень, поліестер і віскоза. Дуже класний топ.
Зараз я покажу неймовірно круті ось ці босоніжки. Хто любить огляди в Зарі, прошу писати, підтримувати, писати коментар, ставити лайкосик. Якщо любите огляди з Зари. Ось такий кардиган в'язаний. Дуже він класний. Щільна в'язка мережевна в білому кольорі і гузички. На даний момент я бачу, що вони сріблясті. Но можна винести під інший ракурс світла, і вони будуть золотисті. 2500, 100% котон. Які босоніжки красиві сатинові в кольорі шартрез. Підбори невисокі з пластику. І ось така красота, гострий носочок і прекрасний відтінок. І їхня ціна 1900 гривень. Дуже красиві, дуже сподобалося. Червоні слінбеки з таким носочком, з таким вирізом, легесенькі. Підбори пластик, і це шкірзам або шкірзам. Це шкірзам. Зараз знижечка 1050 гривень вони коштують. З таким ремінчиком отак переплітається. Ось так.
Алло, ти де?
Легесенькі штани, які вони широкі і знизу так стягуються. Такі штани-балони легесенькі. Припорошено пудрово-рожевий колір. 2200, і це 100% ліоцел. Ну і ще багато класних лляних речей. Ось така сорочка. Просто розпашонка, яка вона вільна, наскільки застібається в два ряди на гузички. Бежево-кремовий відтінок. Написано, що це куртка, ну це літня куртка 2500 гривень. І ще є штани, зараз я їх візьму і покажу. До цієї курточки, як вони назвали, є ось такі штани-кюлоти. Це теж 100% льон. 2600, бокові кишеньки з гумкою поясу. Ось такі сьогодні були новиночки. Всім дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.